З днем народження! Бажаю, мов зірка, яскраво світити. Наснага хай ніколи не минає і у багатстві дозволяє жити. Кохання у душі хай розквітає, світить, гріє, завжди надихає. Мрії красою нехай окриляють, двері у щастя тобі відчиняють. Ніколи, щоб у серці не щемило, завжди лише раділо та співало. Щоби хотілося, лише й моглося, і тільки краще, щоб усе ставало. І щоб не бігати за отим кращим, а на порозі його радо зустрічати. І як посилки в поштоматі забирати все, що сьогодні встигнеш забажати. З днем народження!